І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Так, продовжимо грати в territorial io. Я хочу, можливо, спробувати змінити тактику того, як я граю. Ой, sorry, sorry, звісно. Але якщо я стартую за Україну в цій мапі, то, типу, логічно десь тут стартувати в Україні. Просто, просто бо хочу. Що якщо принцип захоплення після розширення такий самий, як під час розширення робити, типу, ми половину своєї сили вкидуємо. Ну, типу, як тільки вона збільшується в два рази. Тобто зараз, умовно, я вкину 500 на розширення. Далі вкину 1000. Мені цікаво, якщо я занадто багато військ відправлю, мені вони повертаються? Далі 2000 вкидаю сили. 4. А далі вже коли буду 8000, в когось вкину. Типу, ось. 8000, далі коли 16 тисяч буде. Ну, бо я більше за нього. Далі коли 16 тисяч вкидаю. Далі коли буде 32 половина моя. Да, можливо, це тупо. Воно так не працює, воно так працює тільки на початку розширення. Ну, я в цього вкину. 6 тисяч. Сюди, сюди. Ой, о! О! На. Ти якийсь занадто слабкий, як на свій розмір. Але тепер я буду занадто слабкий, як на свій розмір, і мене можна буде винести. Блін, якщо б я не тупив і нормально розширявся б, я б О зміг собі спокійно винести. А так виходить, що О зараз розшириться, набере собі силу. Дуже неприємно, дуже неприємно. Але, ну, типу, подивіться на мене красиво, Україну взяв. Блін, якщо б я зараз не експериментував, яке дурне, нащо я експериментував? Така б хороша катка могла бути. Така б хороша катка, по ітогу мене зільють, бо я на початку ось цей експеримент, а що якщо половину своєї сили вкидувати кожен раз, коли я в два рази зростаю? Це дуже тупо. Вас скорений. О, ну правильно зробив, правильно зробив. Але б я б міг, як це несправедливо, як я затупив. Ця б катка б могла бути дуже красивою, ну прям дуже красивою. Все більше не експериментуємо. Я зрозумів, це була погана ідея. Мені досить. Мені одного разу досить. Мені здається, нам там сили витрачались більше, ніж я відправляв. Я не знаю, як це працює. Ой, Battle Royale, це чисто рандом, я довіряю рандому. Куди кине, там буду грати. Ну, я, коротше, подивимось, подивимось. Африка, до речі, непогана мапа, мені подобається моментами. Головне, щоб русні поруч не було, в яку я влюсь. Все нема, здається. Ну і хорошо. Мені подобається, що тут литовець топ-1. Це останній гравець, якого я буду атакувати. Він вже пропонує союз, при цьому він слабкий. А нащо мені союз з тобою, якщо ти вливаєш всю свою силу в розширення? На, тримай зараз. Вілью в тебе. Ой, а нащо я тебе атакую, чесно кажучи, я не розумію, коли я б міг на ботів розширятись. Це було тупо, згоден. А, це також гравець, я думав, це щось типу озера. Так, боти, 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 боти. Я зараз не найслабший. Та блін. Не найслабший, але мені все одно не подобається. Бо я посередині усіх. Блін, ось цього б злити б. Я не приймаю нічі альянси, не хочу. Ось цей, він слабкий на свої розміри, ніхто не буде його атакувати. Ну, в плані, він на свої розміри прям слабкий. Якщо його зараз не винести, він буде дуже сильний. Є хтось? Блін, 400 тисяч ти. Якщо я зараз вілью половину своєї сили в... Ах. Якщо б мене не було загрози, ось цих двох не було б, я б влив свою половину своєї сили в плеєра.
Ей. Хантер вирішив чомусь на мене переатакувати. Коли в тебе є поруч пліс. Хантер атакує вас. О, блін. Андре не поруч зі мною. Давай погнали, ось цього винесемо. Блін, плеєра, якщо б в мене загроз не було, я б плеєра злив би просто. О, ми зливаємо плеєра. Все, давайте погнали. Як тільки хтось інший атакує плеєра, я також. О! О, як хорошо. Як хорошо. Плеєр. Плеєр полетів, і я один з найшвидших побачив, що він полетів. Ой, як красиво. Але наступним я, скоріш за все, полечу. Бо в мене дуже слабка сила, як на мою територію. Хантера б винести. Винести б Хантера. Я поки що відпочиваю точно. О, Хантера виносять. Цікаво. Блін, це може бути непоганою каткою. Але, блін, я прогав момент, коли виносили Хантера. Подивимось. Нормально, в мене непогана зараз кількість сили. Андре, до речі, живий. Зараз його винесуть, скоріш за все. Головне, щоб не мене. Так, в мене максимум моєї сили вже. По-хорошому пліс винести. Але подивимось, що буде. Головне, щоб не мене. Слідкуємо. Слідкуємо за тим, що тут відбувається. Сам я не готовий провокувати. Ти пропонуєш його атакувати? Ага, щоб я ще ж сильніше розширився? Не знаю, не знаю. Це Аміногуляр пропонує його спагетті атакувати. Давай, якщо ти атакуєш, я атакую також. Я другим атакую, буду другим атакувати. Першим можеш. О. Ти знущаєшся, чому ти в мене вкинув свою силу? Який тупий, я ненавиджу. Він тебе, рожевий, почав атакувати. Давайте так, якщо вже ви вливаєте всю свою силу в когось, то вливайте в того, хто вас атакує. А не просто чела, який типу збоку стоїть. Тупий, який тупий. По-хорошому, Анагулар злити б. Ні, я ні з ким союз не укладаю, не хочу. Просто бо не хочу. Блін, ми всі маємо об'єднатись проти Анагулара, ви не розумієте? Інакше він занадто сильний. Ми всі маємо проти нього об'єднатись. Я під'єднаюсь просто, якщо хтось почне атакувати. Але, блін, зараз дуже обідно, я б мав би пліс також винести. Треба було більше сили в нього влити, а не 5% атакувати. Ну все, Анагулар зараз максимум своєї сили до червоного накопить, і фіг ми його винесемо. Хтось тебе атакує? Все, всі почали атакувати потрохи. Так, я атакую просто разом з усіма. Ой, тепер спагетті атакують. Блін, цікаво, що тут відбувається. О, погнали. І поступово Ангулар також атакує. А погнали, поки в мене червона сила. Я думаю, можу дозволити собі постійно атакувати його. Так я і казав, ми маємо об'єднатися і його винести, бо інакше він непереможний. Ось тому це небезпечно бути найсильнішим. Ой, тепер ще ось цього спагетті виносимо. Ой, як красиво, в нього нуль сили, я один з тих, хто його виносить. Блін. Ну, тепер по-хорошому б його б винести. Погнали, я його зливаю, зараз мені мають допомогти. Ні, проблема в тому, що в мене занадто маленький кордон з ним. Знову ж, в мене червона сила, я можу собі дозволити це робити. Миру хочете. Що, який мир? Який ти там мир хочеш? Головне, щоб мене зараз не злили.
Ой, плеєр, та ти знущаєшся, ми б мали б його злити. Він сильний занадто. І по ітогу зараз всі мене будуть зливати, дякую. Як неприємно. Це було б могло бути красиво, насправді так кажучи, зараз. По ітогу мене злили за те, що я занадто активно почав його атакувати. А чому мені не допомогли з Персидською імперією атакувати? Ми б могли б дуже красиво це зробити. Краще б я зіоніста атакував. Але б я лишився один на один проти нього. Ой, плеєр, вибий ось цих додіків. Ну, непогано. Окей. Окей, будемо вчитись на своїх помилках. Занадто агресивно зараз був. Я зрозумів, я зрозумів. <clears throat> Але зараз погнали в один на один. В режим, де я ще жодного разу не програвав. Рандом, я тобі довіряюсь. Ні, рандом, я тобі не довіряюсь, я сюди хочу. Перша 500 на розширення. Я тут ще навколо мене нема ботів, тому я, типу, зараз красиво буду розширятись. 1000. Ну, знову ж, бачите, він лох, він занадто агресивно розширяється. Вдачу йому. 2000 на розширення. 4000 в розширення. Ой, як красиво. Я без перших боїв вже досить сильно. Дай 8000 розширення ще. На. Тисячу. Ой. Сюди висадитись. Є. Все, далі 5% і захоплюємо. Ой. І бачите, я тепер топ-1, і це я ще тільки зараз починаю бити ботів. Дивимось, що він мені зараз зробить. Зараз треба розширятись трохи більше в його бік. Але і провінцію розширяти також. Також треба. Ой, а він не слабкий. Він не слабкий. Окей, зараз трохи більше в силу. Підзбирання сили, бо в мене просто-напросто більше земель, ніж у нього. Погнали. І половину. Ага. І погнали половину в висадку. Упс, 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 хтось посипався. Ой, ой, хтось посипався. Що, атакуєш мене? Вперед, ще раз половину в нього. Ну, просто-напросто не витримає такий натиск, який я роблю. Ще раз половину в нього. Ще раз половину в нього. Ну все так. Вони просто не витримують такий натиск. Погнали. Я його виношу вже ж. Ну ж, боти, все. Все, ой, ой. Ну, красиво, красиво. Чи не красиво, це ж красиво. Вікторії є. Що ж, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає дуже соковито. Якщо ви додасте їй до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше мене підтримують... А, ну, інші ігри також, якщо додаєте бажаного, це також мене підтримує. Найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!